Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу-неділю, тринадцяте-чотирнадцяте вересня. Обов'язково залишаємо вподобаєчки. У коментарях ви можете написати свої запитання загальні, поділитися думками, будемо розбиратися, так? Що і до чого. І давайте подивимося, якими будуть вихідні для України, так? Що нам вони принесуть? Маніпуляції від ворога вони нам принесуть. Так? Ми далі продовжимо перебувати у цій, скажімо так, ситуації. Найближча доба дуже багато захисних систем може спрацьовувати, так? Ось, тому необхідно реагувати на тривоги. Активність у повітряному просторі можлива. Місця, пов'язані із ресурсами, забезпеченням, дитяча енергія, так? От, циклічні повторювані йдуть події по відпрацюванню поблизу місць надання допомоги та дуже така велика активність навколо місць, пов'язаних з водою. Там може бути відпрацювання захисту, але руху може бути достатньо. От, тому, будь ласочка, далі. Неділя нам може принести втрату ресурсів а, через відпрацювання захисних систем, особливо, що стосується місць, пов'язаних з військовими установами, режимними об'єктами. Неділя, тобто це доба неділі, може бути з суботу на неділю, або з неділі на понеділок, іде мені можлива масова активність, тобто більша кількість буде ворог намагатися провокувати, розгойдувати ситуацію. Ситуація більш напруженіша може бути. Темний період доби, місця масового такого скупчення, от, та місця, пов'язані з навчанням, теж під великою напругою. Розвідувальні операції можуть проводитися, польоти, так, і це може піднімати, в принципі, рівень тривожності людей. Активність, вона буде, так, захист працюватиме та можливі форс-мажорні ситуації по відпрацюванню захисту. Тому наша з вами задача реагувати, слідкувати і йти у більш безпечніші місця, так, наскільки ми можемо собі то забезпечити. Дитяча енергія дуже фонить, іде напруга навколо житлових також будиночків. Тому, будь ласочка, мої золотенькі, ситуація зараз по активності не припиняється, так, вона майже кожної доби, але треба берегти себе.